Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ароматний, смачнючий суп із грибами. У мене це білі заморожені гриби. Можна взяти печериці, гливи, тільки трошечки сіруватий буде супчик з гливами, або сушені гриби. Але і ці гриби у мене заморожені особливим способом. Перед тим, як їх заморозити, вони трішечки підсушені над плитою. Це зробила для мене моя улюблена свекруха. Зібрала гриби, підсушила, і лише після того вони заморожуються. Так гриби зберігають аромат, ну, таких свіжих лісових грибів. Отже, гриби, три картоплини, сир. У мене це просто твердий сир, сто п'ятдесят грам, ем, голландський, здається. Якщо будете брати печериці або гливи, або якісь інші заморожені гриби, які не мають яскравого, е, смаку та запаху, я вам раджу спробувати приготувати із ковбасним сиром. Він трішечки такий підкопчений, е, смак має, так буде трішки цікавіше, не бійтесь експериментувати. А так як у мене білі гриби такі вони, от я біля них стою і вони настільки пахнуть грибами, вам просто це не передати, то я беру просто, е, такий твердий сир. Морква та цибуля нам знадобиться для засмажки. У мене вже заготовка, вже смажена морква та цибуля. Дві-три столові ложки сметани, ну і мої улюблені спеції: лавровий лист, кріп, де ж ми українці без кропу, та мелений перець. Нарізаю картоплю, нарізаю грибочки і все ставлю відварюватися. Приблизно беру дві літри води, щоб такий густий, насичений був суп. Картоплю нарізаю невеликими шматочками. От, ще щось тут і зайве є. І відразу до каструлі. Гриби так, ну, не дуже дрібню. Зараз я це ще меншими буду. Ось, ну, такими, щоб вони більшими шматочками відчувалися. Ось. І також разом з картоплею до каструлі. Картопля і гриби готові. Заливаю водою. Зараз ще одну літру долью. Не додаю зараз ні солі, ні лаврового листка, ні, ні перцю, нічого, поки не буде готова картопля. Краще от суп, борщ солити тоді, коли вже картопля приготується, щоб вона не була твердою в супові.
Якби у нас була морква та цибуля свіжі, то зараз би я цибулю порізала, моркву потерла би та засмажувала би на вершковому маслі. На олії все-таки не бажано, хай вже все, весь супчик буде такий більш вершковий, насичено вершковий. Все, ставлю відварюватись. Картопля в супові вже готова, повністю приготувалася. Ну і гриби, відповідно, проварилися. Ось така зараз консистенція. Сподіваюсь, що вам видно, ближче не можу підставити, бо пара, <laughs> пара повністю лінзу закриває. Сир нарізала ось такими кубиками, додаю сир. І додаю вже всі спеції та приправи, які у нас були. Чорний перець, сіль. Пам'ятаємо, що я зовсім не солила суп. Але також пам'ятайте, по якій по солоності ваш сир, скільки він ще також у суп віддасть. Кріп. Ну і, звісно ж, наша засмажка. Зараз суп закипить і хвилин десять отак ще його проварю. Потім вже додам сметану. Супчик проварився. Сир, ну, наскільки я зараз можу показати, ось він м'який, але він повністю не розчиняється. Ковбасний сир також не буде розчинятися. Плавлений сир, якщо будете використовувати, повністю розчиниться. От, тому додаю іще сметанки. І ще буквально пару хвилин, хай покипить із сметаною провариться. Супчик готовий. Ось такий густий, ароматний вийшов. Смакота неймовірна. Ну, я ж, звісно, куштувала до солі, до, до, до приправ, то я вже це можу з впевненістю сказати. Ось. Ну, але і зараз куштую. Ну, все ще дуже гаряче, ну, але якось, якось так. О, грибочок і сир. Дуже смачне поєднання грибів і сиру. Сир такий м'який і відразу такий різкий вершковий смак дає. Ну, і, і не різкий, не так сказала, інтенсивний вершковий смак дає, коли його розкушуєш. Подавати можна ще і з грінками, спеціально приготувати, зверху посипати. Ну, або в прикусочку з чорним хлібом, або і просто так. Що ж, не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування. Хай ваші обіди завжди будуть такими смачними та ароматними. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і чекаю вас в наступних відео. До побачення!